Виконуємо присідання спринтер. Що потрібно зробити? Повісити петлі. У нас найдовша можлива довжина петель. Ми з вами повертаємося спиною до точки кріплення і запрягаємося, тобто фіксуємо ручки від петель під грудною клітиною. Є. Тепер нам треба зайняти вихідне положення. Ми повільно опускаємося вниз і ставимо ноги трохи ширше ширини своїх плечей або тазу. Тоді на носочках весь час починаємо робити класичні присідання. Тобто розводимо коліна, тянемо таз наверх і присідаємо до свого максимуму. Присідати потрібно до того моменту, поки у вас спина залишається прямою. Якщо ви десь губите спину, то ви не сідаєте так низько. Давайте ще раз. Розставив ноги на ширину плечей, присів, зробив вдох, витягнувся. Напружив ноги, повністю випрямився наверх. Працюю весь час на носочках. Дуже класна вправа і дуже гарно закачує ноги.